Давайте подивимося, чого я вчуся в цих відносинах, чого я навчаюся. Так, ви вчитеся йти своїм шляхом, ви учитеся обирати себе, бути собі силою, бути собі підтримкою. Ви розумієте, що цим шляхом ви, можливо, навчитеся йти, знаєте, от бути один на цьому шляху. Про що опудало, давайте запитаємо. Знаєте, про те, що ви вчитеся відкидати диявола, спустошувати диявола, відсікати диявола, не боятися оцих уроків по дияволу. Ще. Ви вчитеся бути творчою, захищати себе, захищати себе, знаєте, як відстоювати себе право, правомірно або творчо, не зважаючи ні на що. Ще. Грізно, в тому числі грізно, заради свого майбутнього. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Вам кажуть, вчися на своєму житті, іди своїм шляхом, про що минуле. Аналізуй те, що відбувається зараз, щоб не потрапити в пастки минулого. Приймайте во благо.